Привіт! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це Вєсті Глобалайз. Поговоримо про те, чим жив цей нестабільний світ протягом тижня, а було реально багато незвичайного. Протести проти абортів у Мексиці, реактивні рюкзаки для парамедиків, довколосвітня подорож з трьома дітьми та інструкція про те, як відпочити у Таїланді і не сісти за ґрати. Поїхали! Аборти. Їхня легалізація – це доволі гостре і непросте питання, особливо коли йдеться про право жінки обирати. Аргументи прихильників – жінка не зобов'язана народжувати. Противники говорять про свідомий крок на убивство. У липні в Мексиці гостро постало питання абортів, вирішувалася їхня легалізація. Але постанова Верховного суду була категоричною. І тут понеслось.
Феміністки б'ються з поліцейськими під час протестів у Мексиці.
Демонстрації почалися двадцять восьмого вересня. Це Міжнародний день безпечного аборту. А багато протестувальниць одягнені в зелені бандани. Це символ феміністичного руху в Латинській Америці.
Я думаю, ми маємо право вирішувати, хочемо бути матерями чи ні. Якщо не хочемо, то повинні мати право на відповідну процедуру, яка не становитиме загрози нашому життю. Це не має відбуватися через друзів чи домашні засоби. Це має бути легально.
Що дивно, розлючені жінки поводили себе точно так само, як і деякі прихильники Black Lives Matter у США, з легесеньким присмаком мародерства. Більше того, очевидці стверджують, що причин для насильства з боку правоохоронців не було. Тим не менш, натовп покропив копів балончиками, закидав їх камінням, а вишенькою на торті стали вогняні суміші. І це при тому, що серед офіцерів, які відділяли протест від мирного населення, стояли такі ж жінки.
Щонайменше одного офіцера охопило полум'ям після влучання коктейля Молотова. Однак колеги встигли врятувати його завдяки вогнегасникам.
Невже у Мексиці і справді все настільки погано з абортами, що протестувальникам і правоохоронцям доводиться сходитися ледь не в кривавих сутичках?
Аборти у Мексиці незаконні за межами столиці та штату Оахака на півдні країни. Тільки там минулого року узаконили цю процедуру. В решті штатів Мексики аборти заборонені за винятком певних обставин, таких як зґвалтування.
Тобто Мехіко та Оахака – єдині місця, де можна зробити аборт у перші дванадцять тижнів вагітності. А взагалі в Латинській Америці з цим питанням, м'яко кажучи, дещо тугувато. Там відмовляються не те, що узаконити, а й навіть розглянути це питання.
За даними Інституту Гутмахера, дев'яносто сім відсотків жінок у Латинській Америці і Карибському басейні проживають у країнах з обмежувальним законодавством щодо абортів. Шість країн – Домініканська Республіка, Сальвадор, Гаїті, Гондурас, Нікарагуа та Суринам – не дозволяють робити аборти за жодних обставин.
Якщо говорити про ту ж Мексику, то двигуном протестів і постанову про легалізацію спровокувала церква. Принаймні так запевняють жінки, що виступають за легалізацію.
Якщо раніше в такій набожній країні, як Мексика, правила гри диктувало духовенство, це якщо не згадувати про картелі, то зараз усе ускладнилося.
Зусилля щодо узаконення абортів з'явилися через те, що суспільство стає більш ліберальним, а Римо-католицька церква втрачає свою владу на тлі випадків сексуального зловживання представниками духовенства.
Йдеться насамперед про сексуальне насильство над дітьми. І не тільки в Мексиці, а й по всьому світу.
Майже тисячу сімсот священників та представників духовенства, звинувачених у сексуальному насильстві, досі залишаються без нагляду.
Але повернемося до абортів. У США, наприклад, ситуація нереально складна. Якщо коротко, то дозволена всюди, крім штату Алабама, де минулого року ухвалили закон про повну заборону на аборти. А є штати, де аборти ніби й легальні, але зі своїми нюансами. І щоб провести цю процедуру, треба чекати по кілька днів, подавати різні запити і отримувати спеціальні дозволи.
П'ять штатів – Джорджія, Огайо, Кентукі, Міссісіпі та Луїзіана – ухвалили законопроект, що забороняє аборти після шостого тижня вагітності. Але багато людей у цей час навіть не усвідомлюють, що вагітні.
Фактично він дозволений. Ці п'ять штатів занесені до списку тих, де аборти законні. І хоча в цій п'ятірці переривати вагітність можна лише до шести тижнів, є штати, де це можна зробити до дванадцяти, а ще в декількох, наприклад, як у Вірджинії чи Техасі, дозволено лягати під хірургічний ніж до двадцяти двох тижнів. Довкола теми легалізації чи заборони абортів у США точиться дуже запекла боротьба.
дві тисячі двадцятий може стати переломним для права на аборти у Сполучених Штатах Америки. Дональда Трампа чекає переобрання, а консервативний Верховний суд розгляне свою першу справу в питанні абортів. Це може мати далекосяжні наслідки для американок щодо права їхнього вибору.
Але, але, але. На відміну від тих же країн Латинської Америки, на захист прав жінок стали справжні гіганти. Продюсерська компанія Netflix, корпорація Disney і Warner Brothers. І ось чому.
Я не працюватиму у Джорджії чи у будь-якому іншому штаті, де утискають права жінок і їхній вибір.
А що з абортами в Україні? Наше законодавство дозволяє переривати вагітність, попри те, що ще в дві тисячі сімнадцятому у Верховній Раді зареєстрували законопроект шістдесят два тридцять дев'ять «Заборона переривання вагітності за бажанням жінки». У кого які б не були життєві обставини, через які переривається вагітність, ця молода пара, попри стиль свого життя, про аборти відмовилася навідріз.
З дві тисячі восьмого року пара виховує своїх трьох дітей і подорожує світом у фургоні на дев'яносто квадратних футів.
Це Ден і Марлен Лін, а цей Мерседес Спринтер – їхній дім на колесах. В один прекрасний день після народження першої дитини, якій зараз тринадцять, вони вирішили, що покажуть їй світ у подорожах.
Їм швидко сподобався такий стиль життя, і вони почали їздити у довгі подорожі, далеко від їхнього дому у Вентурі.
Згодом у них з'явилося ще дві дитини, але це абсолютно їх не зупинило. З дві тисячі восьмого по дванадцятий з маленькими дітьми на руках вони проводили в дорозі від шести до дванадцяти місяців.
Коли малі потрохи виросли, родина кардинально змінила стиль життя. Вони продали свій будинок і перетворилися в подорожувальників на постійній основі.
Вони купили фургон за шістдесят тисяч доларів і витратили ще одинадцять, щоб перетворити його у придатний для життя будинок для п'ятьох осіб.
У цьому авто є все: ліжка, кухня, туалет, спеціальний душ і навіть шафи для зберігання речей. Жити, мабуть, не дуже зручно. Але Ден, батько родини, каже, що здебільшого вони осідають на якомусь одному місці протягом деякого часу, бо ж шкільну програму для дітей ніхто не відміняв. Але вона дещо краща, ніж та, що в класі.
За словами Дена, родина везе дітей туди, де вони можуть чогось навчитися. Те, що інші діти зазвичай читають в книжках, його малеча може побачити і відчути. Це поєднання традиційних робочих книг з реальним досвідом.
У цьому, як виявилося, і полягає головна мета цієї довготривалої подорожі. Родина на колесах уже дванадцять років. Ден з ними встиг повністю об'їздити США, Мексику і Канаду. Загалом відвідали тридцять дві країни і поки зупинятися не збираються.
За словами Дена, в майбутньому вони думають переїхати в будинок за містом, а можливо куплять клаптик землі і побудують там кілька маленьких житлових будиночків.
За дванадцять років подорожей родину Лінів ніхто ніколи не розшукував. Усі знали, вони в дорозі. А от куди зникла сорокашестирічна Анжеліка Гайтан, стало відомо тільки минулого тижня.
Зниклу матір знайшли у морі за два роки після того, як вона втратила контакт з родиною в Колумбії.
В кінці вересня місцеві рибалки виловили її за милю від міста Пуерто-Колумбія. Анжеліка була майже без свідомості і з переохолодженням.
Що вона робила попередні два роки і як опинилася у морі, невідомо. Зараз цим питанням займається поліція.
До човна її тягли мотузкою, а на запитання вона абсолютно не реагувала. Ще б пак, практично в крижаній воді Гайтан провела майже вісім годин, але як там опинилася, не пригадує.
Рибалка ледь затягнув її до свого човна. Вона практично не рухалася, а лише намагалася йому допомогти закинути себе у човен.
Хоча, якби в колумбійських рибалок були розробки британських науковців, то жінку могли б дістати набагато швидше, а головне – легше.
Озерний край може стати домом для першого у світі реактивного костюму для парамедиків.
Якщо ви коли-небудь грали в джі ті ей San Andreas, то знайомі з такою штукою, як джетпак. Взагалі ця розробка не нова і уже давно використовується як у розважальних цілях, так і у військових. Наприклад, для швидкого огляду авіаносця. Чому б і ні? Але британські парамедики можуть стати першими, хто почне використовувати цю розробку в пошуково-рятувальних роботах. Реактивний наплічник представила компанія Gravity Industries. Її власник Річард Браунінг, нафтовий бізнесмен, інвестор. Якщо коротко, хто він такий, то уявіть собі Ілона Маска, але в сфері розробок джетпаків. В дві тисячі сімнадцятому він створив реактивний костюм потужністю у вісімсот кінських сил.
Так от, на тестових польотах медику знадобилося добратися до нібито постраждалого всього за півтори хвилини. Без джетпака було би двадцять п'ять.
Хоча тест пройшов успішно і виглядав неймовірно круто, ми навряд найближчим часом побачимо рятувальників у джетпаках. Модель Gravity може летіти всього п'ять-десять хвилин, вимагає вузько спеціалізованої підготовки і фізичної форми, щоб підтримувати власну вагу руками.
Та й ціна такого апарату не дешева – майже чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Хоча, якщо порівнювати з рятувальними гелікоптерами, групою медиків, пілотами і паливом, то джетпак дешевший. Тим не менш, в компанії все одно працюють над тим, аби хоч якось зменшити ціну, зробити його доступнішим і простішим у використанні. А тепер до Франції. Це Сільван Гелейн, і його тіло на сто відсотків покрите татуюваннями, навіть піднебіння і язик. Якщо підрахувати весь час, що він пробув під голкою тату-майстра, то виходить чотириста шістдесят годин. А тепер спробуйте відгадати його професію. Він вихователь в дитячому садочку в передмісті Парижа. Точніше, ним був, бо нещодавно молода пара поскаржилася, що їхній дитині після зустрічі з Гелейном вночі снилися жахіття.
Прес-секретар місцевого органу управління освітою заявив, що з Гелейном досягли домовленостей про те, що він відмовиться від викладання в дитячому садочку, адже діти до шести років лякаються його.
Хоча бояться тільки новачки, решта ж дітей вже до нього звикли. Та й до того ж Гелейну зараз тридцять п'ять, а почав цікавитися татуюваннями він у двадцять сім. Деякі діти ще навіть пам'ятали його з мінімальними малюнками на тілі, але повністю звільняти його з улюбленої роботи не стали. Навпаки, запропонували викладати у навчальній школі, навіть тим же дітям початкових класів.
Гелейн каже, що сподівається таким чином навчити своїх учнів, що сприймати не таких, як вони, це нормально. Можливо, коли вони виростуть, то серед них буде менше расистів чи гомофобів, а самі діти будуть більш відкритими.
А тим часом ковід і далі продовжує диктувати правила гри усьому світові. Днями планета поставила новий антирекорд.
Більше одного мільйона людей по всьому світу померли від коронавірусу.
Всесвітня пандемія зачепила всіх, як людей, так і бізнес. Закривалися парки, музеї, ресторани і паби, кінотеатри і зоопарки. Все, що нам залишалося робити під час самоізоляції – сидіти вдома і вчитися. Та якщо ви прочитали нову книгу чи опанували нове ремесло, то папуги в британському парку теж на місці не сиділи.
За словами керівника парку, невблаганні птахи стали мешканцями парку дикої природи Лінкольнширу п'ятнадцятого серпня. Перебуваючи на карантині в одній кімнаті, вони навчали один одного непристойностям.
П'ятьох папуг відправили на самоізоляцію, адже парк прикрили для відвідувачів на час пандемії, а ті часу не гаяли і почали вчитися новому.
А коли парк відкрили, то...
Буквально на двадцять хвилин після представлення папуг публіці вони спочатку присягли на вірність одній групі людей, а іншу обзивали найрізноманітнішими словами.
І це вже не кажучи про те, що, вживаючи обсценну лексику, вони гучно сміялися з відвідувачів. Тому їх довелося прибрати, адже парк дикої природи Лінкольншира – це домівка для більше як півтори тисячі папуг. І якщо кожен із них почне кричати на поціновувачів природи, то вийде дуже незручно. Хоча це ж папуги, за образи відвідувачів їм нічого не буде, а от людям у цьому плані складніше. Якщо людина ну дуже образиться, можна отримати на горіхи. Це в кращому випадку. В гіршому – сісти за ґрати. Аналогічно, як американець Веслі Барнс, щоправда, обличчя його поки не розкривають.
Американцю загрожує ув'язнення через поганий огляд тайського курорту в TripAdvisor.
Хлопець живе і працює в Таїланді. На вихідних вирішив забігти на відпочинок, але враження про місцину під назвою Sea View Resort у нього склалися не дуже добрі.
Недружній персонал, ніхто ніколи не посміхається. Вони поводяться так, ніби нікого не хочуть там бачити. Менеджер ресторану був найгіршим. Він з Чехії. Він надзвичайно грубий і неввічливий до гостей. Знайдіть інше місце.
А от працівники курорту навпаки звинуватили американця у надмірному споживанні алкоголю, мовляв, він ще й грубо поводився із персоналом. Але це ще далеко не все.
Курорт Сів'ю повідомив, що подав скаргу до суду, оскільки Барнс залишив негативні відгуки на декількох платформах для огляду.
Так, ви все правильно зрозуміли. Тепер з Барнсом будуть судитися за нанесення репутаційної шкоди. А якщо суд визнає його винним, то йому навіть загрожує до двох років ув'язнення. Ну, а вам порада? Думайте двічі перед тим, як ставити тайцям одну зірочку в TripAdvisor. Ну а на цьому в мене все. З вами був Фахрудін Шарафмал і Вєсті Глобалайз. Побачимось!